Процесу. Пункт 2.1.1, заклад розрахований на 60 місць. Тобто ми конкретно підв'язуємо, що більше 60 місць цей заклад не може приймати фізично.
Видно, там місце.
Можливо, ми ці моменти врахуємо, тому що в нас може бути таке, що заклад і розширюватися, ми будемо прив'язані до 60 і все на цьому.
Давайте запитання. Хто у нас по цьому?
Тому, я думаю, було б доцільніше, щоб ми ці моменти врегулювали. Можливо,
Є відділ освіти. Світлана Михайлівна, будь ласка, дайте відповідь на запитання до мікрофону.
На сьогоднішній день ми визначалися по тій потужності, на якій розрахований навчальний заклад.
Там площа.
Площа.
звичайно, але
Ти не виключай.
Ні, так не можна. Я не можу ні так або так.
а чи можемо ми передбачити, щоб забрати цих 60 місць? Тому що може відбутися реконструкція, реорганізація, добудова, перебудова. І ми потім будемо прив'язані, Світлана, до того, що нам необхідно буде знову вносити зміни до статуту, його затверджувати в новій редакції.
Якщо
От такі моменти я просив би, щоб ми їх якось оптимізували і тікали від них, тому що воно потім лягає на вас, тому що вам необхідно буде йти до реєстратора, вам потрібно буде чекати сесію, оприлюднення і...
Тобто ви маєте на увазі, чи цифру взагалі ставити в статут, чи не ставити?
Чи можливо ці цифри позабирати, щоб ми якось втікли від цих цифр?
Світлана Михайлівна, вам цифра для чого треба?
Вона потрібна.
Для обсягів фінансування чи для чого?
відповідно до типового положення повинна бути загальна кількість,
Місце.
загальна кількість місць, на які розрахований даний навчальний заклад.
Да.
Через це ми прописуємо. Будь-які зміни, які відбуваються, і реорганізація, реконструкція, вони теж можуть за собою тягнути те, що буде зміни внесені до статуту.
Да, будь ласка, Лариса Анатоліївна.
Так. Хоча на сьогоднішній день, відповідно до статуту, звичайно,
Включайте, ви. Лариса Анатоліївна, ви піднімаєте, я скажу, і включаєте мікрофон.
це
Лариса.
Світлана Михайлівна, а відповідно до якого положення статут? Є типовий зразок статуту загальноосвітніх навчальних закладів?
є так, звичайно. Є
Ну тоді ми можемо цю пропозицію, статут не буде суперечити закону.
Не буде. Ні, не буде.
Ну, вносьте пропозицію тоді, Борис Олександрович, включайте мікрофон і будемо за нею голосувати.
Моя пропозиція внести зміни до пункту 2.1.1 статуту, де визначено, що заклад розрахований на 60 місць, 60 місць вилучити, щоб було оптимізувати якусь певну юридично-технічну правку. Не робити прив'язку до цих 60 місць. І ще одне в мене запитання, знову ж таки, до виконуючого обов'язки відділу освіти. Пункт 1. Місце знаходження юридичної особи. Ви прописуєте поштовий індекс, Вінницька область, Вінницький район, село Побережне, вулиця Шевченка, 21 і пишете номер телефону. Ну, номер телефону це не є місце знаходження юридичної особи і воно не ідентифікує юридичну особу. Я вношу пропозицію, щоб номер телефону виключити звідси. Це Якби я взагалі вперше таке бачу.
Давайте тоді так. Перша, в одну пропозицію.
Це по одному і по другому.
В одну пропозицію. Ще є пропозиції? Чи ні? Поки тільки це.
Немає.
Значить, перша, це в статуті пункт 2.1 прибрати взагалі, ну, іначе воно буде 60, якщо приберемо, заклад розрахований, і вважати далі всі пункт 2.1.2 вважати 2.1.1 і так далі, і так далі, і так далі.
Так.
Так?
І така ж пропозиція по Степанівській школі аналогічна.
І така ж пропозиція по Степанівці. Можна, так? Да?
І пропозиція прибрати номер телефону, тому що це не ідентифікує.
І прибрати номера телефонів. Так? Нормально? Все. Я так думаю, що потім статут буде відповідати так, як треба, щоб не було 2.1 пункт ні за що не відповідав. Хто за дану пропозицію ці дві правки внести в обидва статута, і того закладу, і того закладу? Прошу голосувати. Хто за? 24 за, 2 утрималось, 1 проти. Рішення прийнято. Не рішення, ну, поправка прийнята. Шановні депутати, більше пропозицій немає? В цілому. Хто за те, щоб хто за те, щоб прийняти дане рішення, прошу голосувати в цілому. З поправками, поправками. 26 за, проти 0, утрималось 1. Рішення прийнято. Дякую, шановні.